Добрий день, мене звати Ігор, і це компанія GS Comfort System. Сьогодні ми відвантажуємо французькі генератори. Бренд називається Racing. Модель іде у нас, можна тут подивитися ось на упаковочках, на 2,6 кВт робоча, 3 максимально. Є АВР, є мотор чотирьохтактний, об'єм 212 кубиків, може працювати до 10 годин. Масло 600 мл. Також в комплекті входить колеса є. Ось вони тут присутні лежать такого плану. Ось підставочка є. Гарні колеса такі з двох частин. Нормальні, будуть працювати. Генератор дуже якісний, він з нами завозиться із Франції. Тут є от різні позначки, наліпки, дуже гарний. Як бачите, на складі ми завезли 200 штук, вже їх починають розбирати. Також є отака зручна ручка, вона тут кріпиться, можна його пересувати. Тому, будь ласка, кому цікаво, забирайте. Зараз ще можна трошки поближче подивитися з різних боків. Якість дуже висока, фарба гарна, рівна, метал також чудовий. Ось можна отут подивитися. От є запуск ручний, є воздушна заслонка, ось вмикання, вимикання, є паливний такий краник, також наклеєний. Також, що важливо, у нас іде панель, є вмикання-вимикання, вольтметр, це вмикання мережі, розетки дві, ось по 230 вольт, звичайні наші європейські, як в Україні, без цього штиря, тобто можна нічого не шукати, відразу використовувати його, і заземлення. Все інше нормально. Ось тут масло заливається, можна побачити з цієї сторони. Ось. Масло обов'язково треба заливати і перевіряти перед запуском. Все, він відповідає всім нормам Євросоюзу. І ще раз можу зауважити, що дуже якісні наклейки, дуже якісне все виконання, він дуже гарний. Будь ласка, звертайтесь, техніка є. Також є італійські генератори, це ще краще. А це вже в наступному відео. Дякую, до побачення.